Вадиме, твоя кар'єра розпочалася із перемоги на "Фабриці зірок". Далі ти був в дуеті з Володимиром Дантесом до 2015-го.
Угу.
Якщо мені не зраджує пам'ять, то в 2015 в квітні місяці ти вирішив розпочати сольну кар'єру.
Так. Все вірно.
Також було дуже багато розмов про те, чому і як, але вже пройшло 7 років. Тоді ти пояснював це тим, що ти вирішив і ти пішов. Зараз пройшло 7 років. Ви взагалі спілкуєтеся із Володимиром?
Ми спілкуємося на Лізі сміху. <laughs> От скільки раз ми бачилися на Лізі сміху, скільки ми спілкувалися.
Ну, тобто, лишилося після 7 років якесь напруження у цих відносинах чи ні?
Чесно кажучи, ні. Я його не бачу і абсолютно нормально ми спілкуємося.
Для
Ніяких моментів там таких негативних я не бачу.
тебе цей дует взагалі чим був? Як ти можеш назвати цей період дуетний взагалі?
Це дуже був такий великий старт в кар'єрі. Це була дуже творча така жилка, дуже... Розумієте, це ж не тільки там діофільми, це Олійник і Дантес, а ще була Наталя Могилевська, ще був Боря Бронштейн, продюсер, ще був Олег Воронович, музичний продюсер, ще був, боже, не пам'ятаю, як його, Мельник, це автор пісень, який написав всі «Мені вже 20», «Дівочку Олю» там і всі-всі-всі пісні.
Так.
Тобто це були аранжувальники, це ще був Руслан Квінта, ще був Міша Ясінський. Розумієте, це просто була розсип людей творчих, які зараз стали особистостями великими в нашому шоу-бізнесі. От, і кожен з них, Алан Бадоєв, може, Лена Коляденко, їх було дуже багато. Саме і вони дуже допомагали. Тому це було дуже гарний час, чесно кажучи. От, це була дуже гарна така атмосфера, класна, концертна. І я пам'ятаю, як ми їздили в тури наші там по Донецькій області. І дуже багато, велика кількість людей приходила. Тобто, пам'ятаю, це був гарний час, ось, і творчий шлях теж був гарний. Тому, ну, тільки з теплими почуттями я згадую про це.